Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, того, що правильно, давайте зробимо огляд ринку криптовалют, подивимося, що відбулося за тиждень з понеділка, з моменту останнього розбору монет, і давайте подивимося, так сказати, глобально і більш локальніше. Значить, з біткоїном, як ми вже постійно говоримо, як і в понеділок, нічого не змінилося. У нас все ще спостерігається низхідна тенденція. Єдине, що ця низхідна тенденція поки ось тут зупинилася, і я думаю, ставлю на те, що ще там тиждень, може, ми будемо знаходитися тут, але ще раз, глобально у нас тенденція низхідна, і ми бачимо, що продавці присутні, вони тиснуть на ринок, і ціна якби потрошку-потрошку знижується. Ми бачимо, що ось тут у нас була досить висока волатильність. Так, ціну не вдалося суперсильно пролити на новинах по безробіттю, тобто в цілому складається враження, що тут в нас є попит, і учасники там ще певний час будуть утримувати ціну, ось наче з'являються якісь покупки, наче вони якби виштовхують наче ціну вгору, але ці покупки вони не формують якусь стійку висхідну тенденцію. Тому поки що про там загальний, загальне зростання ринку казати немає сенсу. Так, давайте подивимося ще. Так, вимкнемо деривативи як мінімум. І залишимо поки Binance, ну, щоб менше розбирати. Так, далі, значить, по ефіру е- плюс-мінус така ж сама ситуація, тобто в нас все ще низхідна тенденція, нічого не змінилося, єдине, що тут так само, ну, типу, було, типу, красивіше, але глобально так само, типу, низхідна глобальна тенденція, але е- більше до низу. Але ще раз будемо дивитися, можливо, з цих якихось відміток у нас з'являться дійсно якісь непогані ознаки дефіциту. Ну, коли ми побачимо, наприклад, що десь, наприклад, ось тут, ось ці продажі, вони якби є, і вони дійсно, наприклад, ось ці продажі, вони дійсно, ось ці червоненькі лінії, вони штовхають ціну донизу, вроде, наче як ефективні, але поки мінімум не оновлюємо. Тобто продажі наче ефективні, але глобально мінімум не оновлюємо. Тому є сенс чекати, поки ми або почнемо щось, типу, дійсно формувати тенденцію, побачимо, що покупки вже ефективні і вони потрошку-потрошку виштовхують ціну вгору, але, типа, ні. Ще раз, волатильність трошки підростає, знаходимося глобально в боковику. Так, поїхали далі. Наступний. бі ен бі. По бі ен бі тут ситуація трохи в якомусь сенсі <laughs> очевидніша, тому що ось в нас була здоровезна волатильність, відповідно, тут точно пошук балансу такий прям продовжується, і, відповідно, той факт, що ми ось тут зупинилися, поки, ще раз, він не дає нам ніяких натяків, тобто тут все ще точно так само низхідна тенденція, і вона потенційно буде ще продовжуватися, тобто, ну, типу, але знову ж таки, будемо дивитися, бо на ринку воно міняється досить швидко. Типу, ось на початку тижня кажу, що типу, все ще глобальне зниження, що багато чого буде ще продовжувати падати. Так, трошки падало, але на зараз зупинилося, таке, ну, волатильність піднімається, тобто якісь альти дійсно оновили мінімум, Але, коротше, треба дивитися. Значить, далі. В нас є непогані продажі, які наче не оновлюють там супермінімум, не формують на B N B. Давайте ще раз. Тенденція низхідна, ці продажі тиснуть, тому нам ще тут купувати рано. Заходити в шорт, якщо чесно, ну, страшнувато. Я взагалі не рекомендую шорт-позиції відкривати, тому з точки зору таких середньострокових лонгів, давайте, давайте ще подивимося, може тиждень, може два. По B N B, може, як і по всьому іншому ринку, щось вималюється, вибудується. Ну, але поки, ще раз, учасники, ну, я нагадаю просто, що учасники, які ось це все, бачите, зелені, давайте так, ось ці всі зелені стовпчики, це маркет покупки, тобто учасники протягом півроку той B N B купували. Відповідно, так, частина об'єму була скинута тут, але в будь-якому випадку ринку, учасникам на ринку після ось такого суттєвого зниження, після такої супервисокої волатильності, учасникам ринку треба якийсь час, щоб заспокоїтися. В нас трошки зменшиться волатильність і там дійсно можуть з'являтися ознаки дефіциту. Так, тепер давайте перейдемо ось в скрінер і подивимося, що в нас відбувається по ринку глобально. Значить, ефір ми розбирали, B N B також розбирали. Значить, от, Solana, да. Як і ми і казали, що тенденція, ну, наче, наче боковик, але тенденція все ще низхідна, тому що є продажі, вони тиснуть. Тут так само, ікс ар пі, ну, типа, взагалі нічого не змінюється, догі не змінюється, немає ніяких ознак. зек, наче, почав трошки підростати, але, ще раз, глобально він, ем, коротше, з зеком, не дивлячись на те, що ринок падає, да, зек наче мав би якось зростати, але справа в тому, що ось в ціну формують, ціну крипти формує не біткоін і не ефір. Ціну крипти у якоїсь, наприклад, зеку формують учасники, які торгують тут на цій монеті. Відповідно, після ось такої здорової волатильності, тут учасники купували, продавали, відповідно, у нас почався пошук балансу. Ну, в минулих оглядах я про нього говорив конкретно. Так, він може потенційно, якщо ринок прям супер буде сипатися, то зек потенційно може дати зростання, але навіть, коротше, але після ось такого, такої високої волатильності, плюс не треба забувати, що зек та на секундочку на тисячу відсотків виріс. Ну, типа, так просто для, для розуміння. Відповідно, йому також треба час, щоб плюс-мінус відкоригуватися. Так, Суї така ж історія. Значить, Астер оновив мінімум. На жаль, на жаль, оновив мінімум. Учасники не втримали його. Я все ж таки сподівався, що його можуть учасники втримати, але, бачите, дефіциту тут нема.
Тому, там, типу, лонги, якщо вас з грідів повибивало, все, клас, сидимо, чекаємо. Чекаємо, поки учасники знову знайдуть ось цю балансну точку, бо, ще раз, Aster – це біржа, вони генерують дохідність, тому це як мінімум проект, який не зіскамиться. Так, T R X, понятно, AVAX е, також, ну, зрозуміло, тому що, дивіться, просто ще йдуть продажі, ось ці червоненькі стовпчики, і ціна знижується. Відповідно, продажі ефективні, ринок продовжує падати. Cardano також, Pepe, Єна, нічого не змінюється, ринок продовжує сипатися, сипатися буде далі. Те, що там декілька альтів, типу біткоїна, ефіра, все ще там не посипалися, да, це також питання часу. Ну, альта, ви бачите, що менше попиту на крипті, і воно просто падає. Да, я думаю, що виходячи з того факту, що, е, що ми продовжуємо падати, я думаю, що далі і продовжить падати. Ну, давайте так, буде падати потенційно ще там в такому стані декілька тижнів, і можна дивитися, можливо, потенційно через декілька тижнів щось зміниться, але, типа, не факт. Ну, знову ж таки, є продажі, ціна знижується, і просто... Так, волатильність знижується, от, наприклад, по Аптосу. Ми бачимо, як волатильність е- зменшується. Зверніть увагу, яка тут була волатильність і яка тут волатильність. Тобто ось тут е- хід ціни набагато більший. Тобто учасники потрошку-потрошку заспокоюються. Але, але все ще немає суперпопиту. О, не всюди, не всюди. Бачите, є попит, ціну виштовхнули. Ось такі штуки ми любимо, да. Е, ну, якраз от приклад з... Ні, давайте, до речі, да, давайте повернемося, на прикладі розберемо. Де там це було? Е, А Ц Т. Ну, от, зверніть увагу, що тут це, це те, про що я казав, що нам потрібні активні дії, активні покупки, великі продажі не оновили мінімум, є покупки, які там потрошку щось піднімають, тобто в нас тут перша фаза. Дійсно досить довго, не дивлячись на всі рухи, монета ходить в боковому русі. І є покупки, ціну, ціну виштовхнули, прикольно, ну, типа, ще раз, на покупках ціну виштовхнули. От було ось тут активність покупок, вони тиснули, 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 і в якийсь момент максимум почав оновлюватися. Давайте подивимося на меншому таймфреймі. Да, бачите, у нас є активність покупок, є ось тут продажі, ось ці продажі, які не онов... ну, на яких не оновлюється мінімум. Коротше, конфігурація того, що ви маєте, на що ви маєте звертати увагу, це те, коли в нас на продажах мінімуми не оновлюються, а покупки тиснуть. В такому випадку дійсно в нас можна чекати якийсь рух.
І вони тиснуть і потрошку-потрошку просувають. Оце прям в ідеалі. Ну і знову ж таки, чого от кажу, що ринок продовжить далі падати, бо зверніть увагу, от є продажі, вони тиснуть і ринок знижується. Відповідно, якщо нема попиту, то чого воно має зростати? Ну, те ж саме і по Луні, бачите, зайшли, почали заходити покупки і фу. А тут, бачите, продажі. Продажі штовхають вниз, вниз, вниз. Так, давайте подивимося, тепер знову повернемося на першу сторінку, змінимо таймфрейм. Так, до речі, я нагадаю про лайк, підписку, дзвіночок. От якось про нього про це не сказали. І ще хочу нагадати, що зараз на платформі діє новорічна акція мінус двадцять шість відсотків на всі тарифні плани Резонанс. Так, ну і да, ще раз закликаю підписатися, бо що, правильно, ми періодично випускаємо відео про розбори різних стратегій. Кстати, до речі, стосовно стратегій, напишіть, які стратегії ви використовуєте в повсякденному житті і чи хочете ви дізнатися щось новеньке, наприклад, від мене особисто, бо в нас скоро буде запуск курсу, будуть вебінари на Ютубі проходити, і ми в рамках цих вебінарів будемо розбирати також досить багато питань. Плюс ми зараз працюємо ще додатково над оновленням платформи, тому да, нам треба ваша підтримка. Так, ну на аш чотири ми прям чітко бачимо, що все падає. Ну, тут піднялася волатильність, але також поки не супер цікаво. Поки все знижується. О, ікс пі ел. От ікс пі ел я, мабуть, собі додам е, в, в обране, тому що мені подобається, що ось покупки, е, вони були неефективні, але ось ці покупки, наче як... Ну, треба, коротше, послідкувати. ікс пі ел мені... Е, ну, ладно, давайте так трошки детальніше подивимося. Значить, ось ці покупки, наче як ефективні, але вони були занадто великими і рух був занадто імпульсним. Ось ці консистентно, послідовно великі, але не формували висхідну тенденцію. Ось ці покупки також, але ось ці покупки відносно великі, ще раз, відносно великі, не супервеликі, бачите, у нас об'єми якби зменшуються, тобто кількість грошей, які вкладаються, зменшується, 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 і при цьому тут починається потрошку якесь зростання. Тобто, потенційно, якщо, тобто не так, учасники вкладалися, без, учасники вкладалися безпосередньо в створення дефіциту протягом усього цього зниження, вони вкладалися в створення дефіциту. Ось тут сильніше, і тут сильніше, і тут сильніше. І от нарешті, ну, є ймовірність, що оцей дефіцит потенційно вже там накопичений, тому, можливо, може відбутися щось отаке, тому треба послідкувати. Знову ж таки, я нагадаю, що ринок, він досить Ну, простий. Давайте так. Глобально нам треба оцінити, нам просто треба періодично отак от гортати скрінер і розуміти механіку цих рухів. Коли ми розуміємо механіку рухів, нам набагато простіше робити висновки. Типа не просто там малювати якісь лінії або там думати, що ну от має там когось там шортистів побрити, лонгістів там побрити. Ну ні, це таке. Нам треба об'єктивні, об'єктивні ознаки того, що так, дійсно тут є попит. І ми цей попит бачимо. Бо знову ж таки, всі ці концепції, ну, подивіться, в нас на каналі є е, декілька відео нещодавно і кар, кар, про карго-культ, і ще одне відео, забув, як називається. Е, проте я там розповідав, типу, що всі трейдери в світі роблять одне і те саме, але всі чогось е, там придумають якісь концепти, концепції, там якось там лінії якісь малюють, індикати використовують, щоб просто зрозуміти баланс попиту та пропозиції. Хоча по факту цей баланс ми можемо на easy побачити на кластерному графіку. Ще раз. В описі є промокод, до речі. А, і да, в шапці графіку є також ось промокод ен уай двадцять шість, який дає двадцять шість відсотків знижки на всі тарифні плани. Так, давайте дивитися далі. Ну, о, ем ем те. Ну, щось цікавеньке. Так, що тут у нас є? Ух ти, йо-моє. Сильно. вісімдесят три відсотки. Тут є продажі, пампанули, двадцять відсотків є. Так, ну давайте так. Тут є продажі, які не впливають на зниження цін. Тут я бачу прям суперактивні продажі. Я, мабуть, оцей ем ем те також собі додав, додам в, в обране, трохи послідкую за ним. Якщо там дійсно будуть непогані ознаки, то буду також е, дивитися в ВЦТ. Слухайте, а наш чотири тут періодично. Блін, ну мені насправді не подобається, але після такого падіння п'ятдесят шість відсотків з'являються якісь такі рухи. Ось цей імпульсний такий. Ну, блін, похоже, схоже на памп, чи просто задушили. Ну, давайте я також його собі додам. Таке, ну, таке прям супер, таке волатильне не дуже, але чоп ні, подивимося, що буде далі. Так. Е, ну, в цілому, окей, давайте якось підсумуємо. Ну, також супер великі продажі. Cake. PancakeSwap – це також цікавий проект, тому що він Як мінімум, бачите, він повертається в цей же діапазон, в якому він майже рік був. Я думаю, ну, краще, да, також тренд низхідний, але потенційно, може, тут трошки призупинимося. Окей, додавати не буду, не так цікаво. Давайте підсумуємо. Глобально ми бачимо, що на ринку в нас на зараз все ще продовження, ну так, глобально низхідна тенденція по багатьох монетах, але періодично щось десь зупиняється і досить непогані ознаки того, що учасники дійсно вкладаються в створення дефіциту, є. Прям не можна сказати такого, як було, наприклад, от влітку, всередині літка, літа, плюс десь на початку осені, там були моменти прям, ну, прям очевидно, якщо що, поверніться, огляди ринку є на каналі, там можна все це передивитися. Так, ну, ця штука цікава, мабуть, для грідбота треба почитати, що таке хемі. Так. Ну, я навряд чи думаю, що це вони двигуни роблять. Так, е, окей, значить, да, ще раз підсумуємо. Е, глобально, е, поки що в нас е, спостерігається по ринку і по е, багатьох альтах низхідна тенденція, але навіть на аш чотири можна щось знайти. Якщо ви е, маєте більше часу, наприклад, да, ніж, грубо кажучи, там півгодини на день, чи там декілька годин на тиждень, якщо ви маєте більше часу, якщо ви маєте декілька годин на день, то ви можете дивитися менші таймфрейми і за точно такими же ознаками знаходити собі е, ідеї, де покупки тиснуть на ціну і е, там можуть відбуватися потенційні зростання. Якщо хочете дізнатися більше, пишіть в коментарях. Так, е, значить що, ще раз лайк, підписка, дзвіночок, не порушуйте ризики і на зв'язку.